Так, Богдане, за ті переписки, ну.
Та я собі тут, знаєш, може я собі, не знаю, ногті обстригаю.
Залізник. <laughs> А що вони вже в тебе, вже в тебе як в німого, <laughs> що можна ковбасу різати?
Богдане, хочеш, я тобі їх об... Богдане, хочеш, я тобі їх обгризу?
Якщо, якщо ні, то то не виправдані, Богдане.
Ти обрізаєш мені? Ти можеш якісь орігамі вирізати сніжинку мені?
Та я хочу по... <laughs>
Сніжинку, блядь.
На Новий рік, знаєш, складаєш докупи
Сніжану може вирізати.
Я тобі, я тобі так обгризу їх, що ти зможеш як тримером бритися, розумієш мене?
купи. Ой-ой-ой.
Йой-йой. А, типа отак два пальці склав і вліво-вправо водиш, та? І воно буде різати.
<laughs> І типа зуби зробиш.
Що, що?
Зуби, та.
Зубчик.
І тако два пальці склав і вліво-вправо водиш, і воно буде різало.
І будеш казати, я зайчик, я зайчик. Г, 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 г.
Г, г.
О, не жарко, жарко. Хе-хе.
<laughs> Це жах. Thanks for protein, sir.
<laughs> Придурок.
А.
Г-г.
Перевершив оригінал.
Та-та. Знаєш, я, тобі- я би тобі за то такі подарунки кидав в тіктоці. Такі звуки.
<laughs>